Зіпелор при болю в горлі.
А зараз зустрічайте учасника, якого ви неймовірно підтримали у першому етапі. Військовослужбовець Зе Ес У Юрій Городецький та DOROFEEVA з хітом «Думи».
Я б дуже б хотів би поспівати з Надею, тому що це буде для мене якимось новим відкриттям в моїй музичній кар'єрі. Я дуже вдячний їй за щирість. От після першої зустрічі я зразу зрозумів, що я зробив правильний вибір, що пішов до неї. Вона, вона може навчити, вона знає, що вона робить. Для мене це буде великим досвідом, і я буду дуже вдячний Наді, якщо вона знайде і підбере саме таку пісню, що підходила нам обом. Для мене честь заспівати разом з Надією саме цю пісню, її спільний хіт з Артемом Пивоваровим «Думи». Це пісня за мотивами поезії Тараса Шевченка, яка знайома кожному українцю. Я дуже б хотів би, щоб люди, дивлячись на мої виступи, незважаючи на важкі часи в нашій країні, продовжували і не зупинялись на своїх досягнутих цілях і продовжували про-, прославляти нашу культуру навіть під час війни.
Юрій Городецький і DOROFEEVA.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами.
Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами. Чи вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же ненько ти.
Свою, свою ти дитину, думи мої,
Думи мої, думи мої, думи мої.
Слава Україні!
Героям слава!
Юрій Городецький, Дорофєєва, як ніжно, красиво, проникливо і патріотично. Ще гучніше ваші оплески. Юрій, дякуємо за все, що ти робиш, дякуємо за позицію. І Надя, зараз ти звернись, будь ласка, з усім своїм красивим дівочим серцем до наших глядачів, до всіх фанатів, щоб вони голосували за Юрія, тому що все залежить від наших глядачів.
Я на початку сказала про те, що коли Юра співає, зі мною щось неймовірне відбувається. А коли, Юра, я з вами стою тут поруч, коли маю змогу заспівати ось так на сцені, я... для мене честь, що ви тоді обрали мене. А, для мене честь, що ви, ви бачили, що зі мною відбувалося на кросбатлах. Ви викликаєте в мені бурю емоцій. Я впевнена, що ваші очі, ваша щирість, ваш потужний голос а, приведе вас до наступного етапу. Я дуже сильно в це вірю. Голосуйте, будь ласка, за Юру Городецького, за нашого захисника, за неймовірного співака.
Голосуйте, дорогі друзі, і якщо ви за те, щоб Юрій вийшов на цю сцену у третьому етапі, надсилайте кол нуль чотири на короткий номер сім п'ять сім шість. Телефонуйте нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль нуль чотири. Голосуйте і пам'ятайте, сьогодні все в ваших глядацьких руках. Це був Юрій Городецький.
Браво!
Надя, дякуємо. Усі фіналісти закінчили свої виступи у другому етапі. Ми побачили неймовірні дуети із тренерами, але я хочу нагадати вам, дорогі друзі, що попереду третій етап, найважливіший. І в третій етап вийдуть тільки двоє з чотирьох. І хто це буде? Буде залежати від того, як ви голосуєте. Хочу нагадати вам, що всі виручені кошти за смс-голосування нашим каналом будуть відправлені на підтримку ініціативи «Київстар ТБ На покупку спеціального лазера від опікових рубців для Національного реабілітаційного центру «Незламні», де зараз наші українські діти з опіками лікуються. І ці опіки вони отримали внаслідок повномасштабного вторгнення.
Також хочемо нагадати вам, що стартує кастинг на нове талант-шоу, народне талант-шоу «Україна неймовірних людей». Якщо ви маєте таланти, хочете, аби вся країна його побачила, реєструйтеся на кастинг за ку ар-кодом, який просто зараз бачите на своєму екрані. На сайті телеканалу ТЕТ в розділі «Кастинги». Реєструйтеся та чекайте, з вами обов'язково зв'яжуться.
І просто зараз давайте подивимось повтори найцікавіших уривків, найцікавіших е, моментів дуетів наших фіналістів із тренерами. Дивимось повтори і голосуємо.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається.
Залишаємось поміж світами, ми розбиваємось на атоми, коли ми кохаємо. Поміж світами. Коли ми кохаємо, заховай мене,
Заховай мене і не видаляй мене, заховай мене і не видаляй мене, заховай мене і не видаляй мене, заховай мене і не видаляй мене, заховай мене і не видаляй мене, заховай мене і не видаляй мене, заховай мене і не видаляй мене, заховай, заховай, заховай мене і не видаляй мене, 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 заховай мене і не видаляй мене.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чи вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо
Аби підтримати Анастасію Чабан, набирайте нуль два, за Христину Старікову нуль три.
Для того, щоб підтримати Юрія Городецького, тисніть нуль чотири. І за Михайла Панчишина тисніть нуль вісім на короткий номер сім п'ять сім шість. І телефонуйте за номерами, які ви бачите на екранах. Голосуйте. Не забувайте, кожен ваш голос має вагу золота.
Також голосуйте у додатках «Київстар ТБ» та один плюс один відео. Відправляйте суперголоси, які дорівнюють семи смс-повідомленням.
І під час реклами триватиме ваше голосування. І не забувайте, що одразу після реклами на вас чекає музичний сюрприз.
Виступ Монатіка. А також ми дізнаємося імена двох суперфіналістів. Ці імена будуть залежати і залежать тільки від вас.
Просто зараз реклама на каналі один плюс один Україна.